Вже майже рік як роль єдиного постачальника блакитного палива до осель криворіжців виконує компанія «Нафтогаз України». У зв'язку із переходом акціонерного товариства «Криворіжгаз» до групи «Нафтогаз» у мешканців виникли деякі питання. Передусім про алгоритм передачі даних лічильника. Цю процедуру рекомендують проводити через сайт або мобільний застосунок єдиної міської автоматизованої системи комунальних розрахунків «Нова-ком» у термін з першого по п'яте число кожного місяця.
Це дуже легко зробити, зайшовши на сайт Нова-ком в свій особистий кабінет абонента, де потрібно вказати свою адресу і комунальний код. В даному розділі є меню кабінету, де потрібно обрати опцію внесення показів лічильника, де представлена потрібна компанія, потрібна послуга, в якій є так само додаткова інформація з приводу термінів передачі. Дуже просто натиснути кнопку «Внести» і зафіксувати свої покази, які є на пристрої. З приводу оплати хочу додати з нашого сайту або з мобільного застосунку є можливість сплачувати будь-якою карткою будь-якого банку України. Так, дійсно є певна комісія, з якою ви будете ознайомлені ще на початку, на етапі формування платежу.